З чого почалося ваше захоплення стародавнім Єгиптом? Що саме зацікавило вас у цій давній цивілізації?
Я думаю, що все почалося десь, коли мені було 11, може 13 років, я прочитала книжку чеського автора про сім чудес світу. І оскільки перші чудеса світу це були саме піраміди, і там в цій книжці теж було дуже багато про розкопки, про початок єгиптології, і мене одночасно або так само зацікавила і ця стародавня цивілізація, ну, самі розкопки, що це настільки цікаво, настільки екзотично. Це був Радянський Союз в ті часи, і подорожі в далекі країни це було щось дуже для нас недоступне, і настільки це все звучало казково, але тоді я просто захопилася стародавнім Єгиптом, навіть не думаючи про те, що я колись стану археологом. Просто мені це було цікаво, я почала дуже багато про це читати. Ну а зрештою, мене завжди цікавила історія мистецтва, історія архітектури. Всі книжки по історії архітектури завжди починалися зі стародавнього Єгипту і монументальної кам'яної архітектури, так що я вже з раннього дитинства просто про це читала.
Особливо з дитинства багато хто зачаровується стародавніми цивілізаціями. Однак далеко не всі пов'язують своє подальше життя із наукою. Що спонукало вас обрати єгиптологію як професійну діяльність?
Ну, це сталося трошки випадково, а трошки це був ефект, власне, цих моїх ранніх захоплень. Випадково, тому що я поступила в Польщу після школи, яку я закінчила у Львові, спочатку на польську філологію, і так я попала в Варшаву. А вже будучи студенткою другого курсу, я там вже на місці познайомилася з людьми, які навчалися, власне, в інституті археології. Ну і з'явилася така можливість просто паралельно йти на археологію також. І я собі, власне, в той момент згадала, що я ж завжди цим захоплювалася. Польська філологія – це, ну, не було те, що я хотіла завжди робити, просто так сталося. І я, ловлячи цей момент, ну, бачучи таку можливість, я пішла, довідалася просто, чи можна, що я паралельно почну навчатися на археології. І ну, там тоді до уваги бралася тільки середня балів з з тих предметів, з тої польської філології. І так мене прийняли. Ну, от порівнюючи те, що тебе не дуже цікавить, з тим, що тебе дуже цікавить, і про що ти дуже багато читав і вже знаєш, то виявилося, що мені там набагато легше і навіть не треба нічого вчити, а просто читати для свого власного задоволення. Так я почала науку, а потім з'явилася можливість через польський центр середземноморської археології. Цей центр давав стипендії студентам і випускникам. І я вже тоді була після п'ятого курсу, здається, і я таку стипендію отримала на мій перший приїзд в Єгипет. Я тоді приїхала на 5 місяців і була спочатку в Каїрі, де можна було ходити по всяким бібліотекам, і там я готувала свою магістерську роботу. А при нагоді, ну так всі робили, власне, ці всі стипендисти, які їхали в Єгипет на ці стипендії, питалася керівників всіх експедицій польських, які тут відбуваються, чи вони б мене не взяли як стажиста. І мене прийняли, я запиталася в багатьох, а прийняли мене двоє в Олександрію, Гжегош Майхерек, і до нього я спочатку поїхала. І там я займалася керамікою, просто рисунки для документації. А другим, кого я запиталася, був Збігнєв Шафранський, власне, відносно того, щоб приїхати до Дейр-ель-Бахарі і працювати в храмі Хатшепсут. І він теж мене прийняв, і тоді я перший раз до нього приїхала. І, ну, з того все почалося.
Де ви вивчали єгиптологію і хто був вашим науковим керівником?
Єгиптологію я вивчала в Варшаві, в Варшавському університеті, в Інституті археології. Я мала, можна сказати, щастя, тому що в той час всі ще так звані динозаври, ті, які були учнями Міхаловського, вчили нас. Це був професор Мислівець, мій самий серйозний, я б сказала, науковець, з яким я мала шанс познайомитися на дуже ранньому етапі моєї кар'єри. То він нас вчив історію мистецтва і археологію Єгипту, і від нього ми дуже багато почули про його розкопки в Саккарі. Це був той час, коли вони якраз знайшли гробницю везира Мерефнебефа з шостої династії, і він нам дуже-дуже гарно про це розказував і теж давав такі вказівки, які я до сих пір використовую, наприклад, під час роботи над статтею або чимось більшим. Це було по-польськи, це звучить od ogółu do szczegółu, тобто від чогось більш загального до чогось більш більш конкретного, до якихось деталей, і це дуже, дуже важливо насправді. І тепер, коли я перевіряю чиїсь статті, то я їм теж звертаю на це увагу, що це дуже, дуже важлива засада. І ще мене вчив професор Нівінський, з яким я потім тут вже познайомилася. Він приїхав до нас працювати тут в Дейр-ель-Бахарі над храмом Хатшепсут. І професор Ліпінська навіть десь на другому, третьому курсі. Це та професор, яка тут була шефом розкопок храму Тотмеса III. Теж мала шанс з нею познайомитися. Я б сказала, що в мене були дуже хороші вчителі. Я дуже, дуже їм вдячна за те, що вони мені передали.
Поділіться враженнями про вашу першу подорож до Єгипту.
Ну, ця перша подорож, це, власне, було під час реалізації цієї стипендії в Каїрі 5 місяців. Хоча, коли я перший раз приїхала, то це був, звичайно, шок, тому що все було настільки інше в порівнянні до всього, що я знала до сих пір. А ще треба додати, що, власне, я нікуди особливо не їздила за кордон перед тим. Я не впевнена, чи це не була моя перша поїздка за кордон, ну, крім Польщі. Тому що тоді ще був такий час, що з українським паспортом не дуже всюди пускали. Наприклад, наші студенти їздили в Берлін, в музей, а мені це було дуже складно отримувати візу, так що я навіть з ними не поїхала. І Єгипет – це була перша моя така далека закордонна поїздка. Ну і це був, звичайно, шок. Все було інше. Виявилося, що я недостатньо знаю англійську мову, що тут дуже треба добре знати англійську мову, якщо ти хочеш порозумітися. Арабської я теж зовсім не знала. Культура зовсім інша, ментальність зовсім інша, все зовсім інше. І ну, я так якось старалася себе віднайти. Мабуть, я дуже багато всяких речей зробила неправильно, і в деяких ситуаціях я не знала, як себе повести. Ну, але потім якось так з часом це все ну, якось стало на свої місця. І, наприклад, в Каїрі ми жили на Замальку. Це дуже, дуже гарний район, там всі посольства, вілли такі з початку ХХ століття, там дуже гарно. І там бібліотека німецького інституту, туди ми ходили. Ще ми ходили до Арсі, це американський інститут, більш в центрі Каїру. Це треба було пішки йти через міст, через Ніл. Ну і так я собі ходила в ті бібліотеки, збирала матеріали для своєї магістерської роботи. А потім, власне, я поїхала в Олександрію, там ще щось зовсім інше, характер роботи там інший, життя трошки інше, навіть клімат інакший, ніж в Каїрі. А в Олександрії я почала вивчати арабську. До нас приходила тоді така дівчинка після роботи, вона нас вчила граматиці. Але я ту граматику не дуже вміла застосувати в практиці. А коли я приїхала сюди на південь, то виявилося, що тут, ну, англійською так не дуже всі розмовляють, особливо наші робітники, які з нами працюють тут в храмі. Зато потрібна дуже арабська мова. І я почала цю граматику, яку я там якісь там підстав, ну, Якусь базу я мала, я почала її застосовувати тут і якось там трошки набирати практику. І тут, звичайно ж, ця робота була набагато цікавіша для мене в порівнянні з тою Олександрійською, тому що все-таки це фараонський матеріал, це те, що мене, якби, власне, з того часу, коли мені було цих 11 років, цікавило завжди найбільше.
Розкажіть, над яким дослідженням ви наразі працюєте?
В цьому році буде <laughs> 20 років, відколи я тут з'явилася перший раз. І останні декілька років мене дуже цікавить питання, хто оце от все зробив, все те, що за нами, все те, що ось тут, от Північний Асасіф, це гробниці Середнього царства. Ким були ці люди, які це все, по-перше, придумали, виконали, реалізували. І цим я займаюся, власне, художники і митці з часів Хатшепсут. Тому що, так як я вже казала, мене дуже історія мистецтва цікавить, а це воно входить в цю велику тему історії мистецтва. Дуже мене цікавить, наприклад, процес дизайну. Я собі уявляю людину, яка сидить перед чистим листком папіруса і має замовлення від свого замовника, наприклад, на храм. Цей храм треба придумати, де це буде, в якому місці, як він буде, який він буде мати, яку він буде мати форму. І потім поступово всі стіни, яку будуть мати декорацію. Це ж все треба спочатку придумати, зробити ескізи. Ці ескізи з таких дуже схематичних, потім поступово стають все більш детальнішими і детальнішими. І в кінці цього процесу ми отримуємо ці master copies, тобто ті вже такі детальні дуже ескізи, які потім будуть переноситися на стіни. І власне, я займаюся цим питанням, ким були ці люди. Мені вдалося ідентифікувати для храму Хатшепсут, оскільки завжди в єгиптології було прийнято за базу, що це був Сененмут, тому що він в стількох місцях був ідентифікований, його участь. Але те, що я бачу на підставі нашого матеріалу, мені здається, що це, ну, він тут точно був, і він був найголовнішим супервайзером цього всього. Але це не означає, що він все це придумав, тому що я ідентифікую інших людей, наприклад, був такий Джехуті, він був начальником скарбниці, і його гробниця теж тут неподалеку знаходиться, досить добре збережена, там, де є його автобіографія, в якій він каже, власне, що він був залучений до багатьох проєктів Хатшепсут, між іншим в Дейр-ель-Бахарі. Так що і ми знаходимо якби сліди його участі на етапі дизайну. То це мене дуже цікавить. Ну а потім вже наступні етапи, хто це виконував. Одним словом, треба якби позбутися тої думки, що одна людина могла бути відповідальна за дизайн цього храму, наприклад. Скорше правильніше би було сказати, що це була команда людей дуже освічених, які мали доступ до старих документів, працювали в архівах і створили щось зовсім унікальне.
Якби ви мали змогу зустрітися із давньоєгипетським художником, про що б ви у нього хотіли б довідатись?
Ой, я би в них запитала, по-перше, хто їх вчив і як вони працюють, тобто яка система їхньої роботи, в яких вони конфігураціях виконують свою працю, тобто чи це командна робота, чи кожен працює сам. Ми трошки про них, про організацію їхньої праці знаємо і можемо її порівняти з тою системою, яка була в Ренесансі, тобто що майстер навчав учня, показуючи йому, як правильно робити, а цей учень теж для нього виконував всякі більш прості завдання, мішав пігменти, наприклад, і таким чином теж вчився, а майстер йому показував, як він працює, і навіть оце от спостерігання за тим, як працює майстер, це теж був процес навчання. Те, що ми спостерігаємо ось тут от в храмі Хатшепсут, якість того, як рельєф був виконаний, то воно теж показує, що там було декілька, навіть не етапів роботи, а що декілька людей, в них різний рівень підготовки. І це видно в якості виконання рельєфу. Тобто, що, наприклад, учням завжди давали простіші елементи виконувати, типу дадо, або ось ці от всякі там рамки, які не вимагають такого найвищого рівня майстерності. А майстер вже виконував більш складні елементи, як руки, ноги. І це все докладно повторює те, що ми знаємо з Ренесансу. Про це я би просто хотіла не стільки в них запитатися, скільки поспостерігати їх за роботою. І ще мене би цікавило, наприклад, які знаряддя вони вживали, і чи це були їхні власні, чи їм, наприклад, їх роздавали на час роботи, чи вони, наприклад, всі вміли читати і писати, бо це ж теж не факт з тих людей, які, наприклад, виконували в рельєфі ієрогліфи, що вони розуміли, що вони роблять. Можливо, що великий відсоток від тих всіх художників не вмів читати і писати. І, ну, ці всі питання мене дуже цікавлять.
Польові дослідження завжди виглядають доволі казково. Розкажіть, чи є мінуси у такій роботі?
Ну, <laughs> для мене воно настільки казково, що я мінусів якби і не помічаю. Плюсів набагато більше насправді. Мінуси, ну, можливо, що є такого типу, що це трошки виснажливо, але Це настільки цікаво, що ти навіть забуваєш про те, що воно трошки втомлює, що сонце припікає, коли ти, наприклад, захопився якимсь блоком або думаєш про якийсь ієрогліф, ти часом забуваєш, що на тебе світить сонце, і ти вже майже дістав сонячний удар. І що треба рано вставати дуже, і що часом нема коли поїсти. Ці всі недоліки так. В Єгипті теж специфічна така атмосфера, що дуже багато хаосу, дуже багато всяких таких подій, які ти не можеш передбачити, і на це треба реагувати якось так блискавично, треба бути просто готовим до того, що все може статися, чого ти навіть собі не можеш уявити і передбачити, то все може статися, і треба якось собі давати з цим раду, але це нас теж вчить, ну, вже скількись там років, скільки ми тут працюємо. Я навчилася теж не перейматися якимись невеликими недоліками і просто робити те, для чого ми сюди приїжджаємо. І це просто дає нам дуже, дуже багато радості і задоволення.
Наразі більшість ваших досліджень так чи інакше пов'язані із храмом цариці Хатшепсут. Однак все розпочиналось не з нього. Розкажіть про ваші перші наукові інтереси.
Моїм першим науковим інтересом були саркофаги і труни Середнього царства. Зрештою, я їх надалі дуже люблю і вони мене дуже цікавлять. Мою магістерську я писала про зоряні таблиці, які були вжиті на кришках саркофагів Середнього царства. Перш за все, така декорація була типова для Асьют в Середньому Єгипті. Мене дуже, дуже колись цікавила астрономія в такому плані, ну, оскільки я не маю такої астрономічної освіти, то більш їхні концепції відмірювання часу і як це пов'язано з їхньою вірою в потойбічний світ, нащо взагалі міряти час вночі. Тому що ці зоряні таблиці, вони саме описують час, який спливає вночі, як його визначати, не маючи ніяких орієнтирів. Так, власне, орієнтирами були ці зірки. І останнім часом, зрештою, виходить, що я повертаюся до цієї теми, тому що крім Хатшепсут, я працюю в місії, яка досліджує гробниці Середнього царства. Ось вони знаходяться отут. От. Тобто вони з того самого часу, на який датовані ці саркофаги, якими я займалася, збираючи матеріал для своєї магістерської роботи.
Що б ви порадили тим, хто тільки розпочинає свій шлях у єгиптології?
Я би їм порадила багато читати, якомога більше читати всього, що виходить в нашому єгиптологічному світі, їздити на конференції і не боятися, що, можливо, дехто може подумати, що ой, мої дослідження ще такі на дуже ранньому етапі, або що це може комусь здатися наївним, але всі це розуміють, що хтось тільки починає, і всі дуже-дуже позитивно до цього ставляться. А, наприклад, такі міжнародні конференції — дуже хороша нагода познайомитися з людьми і переконатися, що більшість просто в цьому єгиптологічному світі дуже позитивно настроєні до всіх нових людей, і ніхто нікого не критикує, всі дуже, дуже хочуть допомагати, а, власне, ці контакти з іншими єгиптологами з-за кордону, вони теж дуже, дуже потім допомагають в роботі, тому що не все можна вичитати з книжок. Навіть я зараз так працюю, що просто я знаю, в кого про що прочитати з тих тем, які мене цікавлять, і якби за ким слідкувати з єгиптологів, але дуже теж важливо, що я маю до них безпосередній контакт і можу просто запитатися: слухай, а ти знаєш там щось про цю тему, або що останнє вийшло на дану тему, і вони дуже охоче відповідають, або в такому ключі, що от, а я написав останнім часом статтю, вона ще не вийшла, ось на тобі, почитай, і це дуже справді допомагає в роботі. Так що ці контакти, я би на це наголосила, що в цьому плані це дуже важливо. І так, конференції, і дуже багато самостійної роботи також.
Улюблене місце в Єгипті?
Я б сказала, що оазис Сіва. Щось не вздовж долини Нілу.
Найбільш улюблений єгипетський артефакт?
Найбільш улюблений.
Можна три.
<laughs> Ну, з тих, що в музеях, так?
Так.
Про це йдеться. Я не знаю. Мені здається, що тяжко дуже сказати, тому що або в мене їх дуже багато, або немає жодного, тому що, по-перше, артефакти в музеях, вони якось так витягнуті з контексту і дуже багато втрачають зі свого значення. Але якщо б я мала якісь назвати, ну то можливо, що це би була палета Нармера. Так, все, що таке ранньодинастичне і прединастичне, і таке якесь не дуже ще зрозуміле для нас, то так, воно мені дуже подобається.
Найбільш улюблений правитель Стародавнього Єгипту?
Також в мене таких немає, але якщо би я мала, ну, хоч якусь тенденцію таку вказати, то мені завжди подобаються ті, про яких або небагато відомо, або вони починали якусь нову еру і якби зламали певний канон. Хасехему із другої династії, наприклад. Ментухотеп II з 11-ї династії. Ментухотеп, наприклад, не народився фараоном, але фараоном став. І власне, все те, що він зробив протягом свого довгого правління, то воно, власне, почало нову еру. Шепсескаф з 4-ї династії, який збудував не піраміду, як його попередники, а мастабу, і це теж щось нам говорить про нього. Насправді це дуже цікава постать, про яку ми дуже мало знаємо, але про його час, саме те, що він збудував мастабу, а не піраміду, говорить, що це був період якихось змін. І ось ці от часи, де якісь серйозні зміни відбувалися, які визначали потім тенденцію для наступних поколінь, то так, ці правителі і їхні епохи мене більше цікавлять, ніж ті, які просто коронувався, правив, все робив так, як треба, потім помер і збудував багато чого великого, всіх покорив, то вони мене так якби <laughs> менше трошки цікавлять.
Які видатні люди минулого та або сучасності надихають вас у вашій роботі?
З минулого я би могла назвати Леонардо да Вінчі. Він для мене такий якби еталон людини, яка займалася дуже багато галузями мистецтва і не тільки мистецтва, і все в нього виходило просто чудово. Що він не зациклювався на чомусь одному. Грецький термін такий є полімаф, і власне він був прикладом такої людини. А з сучасних я би назвала професора Мишлівця, що так, він найбільш серйозно на мене вплинув під час мого навчання в університеті і пізніше також дуже багато мене навчив.
Який у вас девіз чи принцип по життю?
Девіз в мене такий: ніколи нічого не боятися і свої плани сміливо реалізувати наполегливо. Що якщо чогось хочеш, то точно чогось доб'єшся, якщо тільки постараєшся і присвятиш тому стільки часу, скільки воно того вимагає, але теж не піддаватися, навіть якщо щось здається, що воно дуже складно на початку, то присвятивши цьому стільки часу, скільки треба, воно точно все вийде.